Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Ось вона лежить, королева. Розлягла. Пані розляглися і просять. Дунайка, друзі, дунайка. Ми обіцяли, приготуємо сьогодні із неї фантастичну страву. Ну, по-перше, ми вже зняли ту історію. І зараз припадає сезон дунайки, української, чорноморської дунайки. От, ми порівняли ціни і в Києві, і на привозі в Одесі. І зараз треба користуватися її наявністю, друзі. Ну, а тим часом однозначно ми також і підтримуємо той самий напрямок або рух, який продовжує значить, реалізовуватися в усьому світі. Називається міжнародний рух під назвою Meat Free Monday, тобто понеділки без м'яса. Одночасно, тим самим ми поліпшуємо власне здоров'ячко, так, друзі. Ну, і говоримо про те, що вегетаріанська страва, або їжа, або наїдки, або страви і будь-які, вони можуть бути не просто корисними, ще й можуть бути смачними. Ну і сьогодні таке співпадіння. Друзі, з Дунайкою робимо оригінальну канапку. Щоб ви розуміли, тут же ж водограї ріки були від слини Людмили. Бо вона облизувалася весь сюжет, облизується зараз, не знає, з чого почати, але вже почала хрумати потроху, щоб спробувати інгредієнти.
Я дуже люблю рибу, оселедка.
Отак має бути результат на вашому столі. Тільки єдине, що відмінність, я буду готувати із хлібом канапку із Дунайки, а Людмила.
Я буду готувати все те саме, лише без хліба.
Угу. Так, зазначимо, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Ну і, власне, перелік інгредієнтів попросимо дати нашій команді, щоб ви, шановні глядачі, занотували собі, які закупи треба зробити. Ну, все, що на столі нашому, тільки от перелік такий. Сама дунайка, так має бути. Єдине, що тут Іра, наша адміністратор, каже, вона костлява, дуже костлява, треба отак вибирати ті кісточки, але того варте. А хліб, соус, цезар, буряк, морква, консервований огірок, зелене яблуко, дунайка, червона цибуля, гірчиця у зернах, кріп. Ось такий набір інгредієнтів. Ну, хліб ми заздалегідь трошки підсмажили. На пательні взяли тостовий хліб, але із висівками, ну, більш-менш такий корисний варіант і більш смачний. Тут навіть можуть бути горішки, дадуть більше пікантності нашій страві. Хліб ми заздалегідь засмажили, буряк і моркву ми запекли. Обов'язково не варіть, ну це, знов таки, рекомендаціон, а запікайте буряк і моркву, тому що більш насичений, концентрований смак буде мати наша сьогоднішня канапка.
Але так,
Консервований огірок, улюблений твій. Подивіться, який він тоненько-тоненько нарізаний. От зверніть увагу, от такий.
слайсами. Угу.
Тут же ж спосіб нарізання має значення.
Тоненький дуже, слайсами має бути.
Подивіться.
Так само подивіться, ось, бачите, яблуко тоненьке яке.
Так. Яблуко. А огірок маринований.
І фішка цього в поєднанні солодкого з солоним і кислого з солоним. Ось оце поєднання, воно дуже важливо для того, щоб був такий ансамбль правильний смаків і ароматів. Ну, давай.
Угу.
Ну, звісно, що і послідовність того всього, як ми будемо це викладати, має бути за певними правилами. Значить, хліб ми взяли, ось так є. Та? Тепер, друзі, ми беремо соус. Так, беремо соус. І соус для сьогоднішньої страви буде ось такий. Ми взяли соус «Цезар», тому що це соус з делікатною, ніжною текстурою, який ідеально підходить до закусок, салатів і бутербродів. А все завдяки неймовірному поєднанню смаків. Нотки пармезану, чеснику і анчоусів соусу «Цезар» перетворять будь-яку страву на справжній кулінарний шедевр. Па-ба-ба-бам! Так, і одночасно я роблю філігранну цю роботу. Друзі, ось так от, отак от, отак от. Можна ножичком потім трошечки взяти і розмастити по поверхні. Або навпаки так залишити, тому що все одно буде це основа нашої сьогоднішньої страви – канапка з Дунайки. Так, Людмила одночасно порізала траву. Ну, у нас сьогодні кріп.
Я просто наперед, поки ти готуєш, я вже формую навіть на тарілку. Я взяла два слайси навіть бурячка, тому що він дуже-дуже тоненький, оскільки я дуже люблю буряк, тому я покладу два слайси.
Угу.
Далі обов'язково має бути морква.
Угу.
Ось так зараз беремо моркву. Так, так,
Буряк. Як можна нарізати ось такими тоненько-тоненько слайсами? Ну, по-перше, може бути дуже нагострений ніж, якщо у вас <laughs> багато вільного часу, то і так можна впоратися. Або за допомогою мандаліни. Ну, є такий ніж, який вам дозволить абсолютно легко взяти і нарізати інгредієнти саме в такий спосіб.
так. Угу.
Але найголовніше, друзі, немає мандаліни, беріть економ-ніж.
Так, ну, ти вже сказав все поєднання, яке має бути.
Дивіться. О. Дивіться, ми просто хочемо заохотити глядачів подивитися на цю красу. Я ось так от викладаю, подивіться, воно все тоненьке, але таке філігранне. І ось сама дунайка, подивіться, вона ж просто блищить.
Ой.
А як вона така жирненька-жирненька, вона точно відрізняється від тихоокеанського оселедця, від оселедця норвезького.
О,
Тут свій притаманний саме дунайці смак.
ось, раз.
Ми продовжимо зараз робити, але...
Ой.
Друзі, ну це ж просто якесь щастя на ваших очах, та ще й таке гарне, красиве, та ще й з Дунайки, сезон якої зараз припадає.
Так, ну.
О, дивіться, ось вам висока кухня.
А ну. А тепер подивіться, подивіться.
<laughs> По-сніданківськи. В розрізі подивіться мою канапку із тостовим хлібчиком, із ось оселедцем Дунайка. А у Люсі без хлібчика. Ну, у тебе теж нічого таке, я скажу.
Ось у мене, подивіться, у мене без хліба. Покажи в розрізі.
О,
Бачите, як це естетично і як це гарно.
Боже.
А найголовніше, що?
Так. Це послідовність і спосіб нарізання інгредієнтів для сьогоднішньої страви.
Так.
Пам'ятайте, ось саме таку послідовність інгредієнтів: солодке з солоним, потім кисле з солодким, солоним, спершу буряк, морква, солоний огірок, потім кисле яблука і дунайка.
Кисле з солоним, яблуко і зверху цибулька.
Зверху прикрашаємо. Так.
Ану.
Ну, давай ти сьогодні відповідай. Гами, гами, мормулятко, ділися враженнями своїми. І заохочи нас, будь ласка, піти і купити Дунайку. Ну, вже виробили наші рибалки, то і підтримати наших людей треба, тому що їхній заробіток у Вилковому на півдні країни.
Фантастичне поєднання. Просто спробуйте.
Ти мріяла про це? Люди, коли іноді кажуть просто оселедець, вона га-га-га, а тепер
Я дуже люблю оселедець.
спробуйте, не пошкодуйте.
Все видно по моєму обличчю.
До столу.